Привіт! На цьому каналі я розповідаю про те, як я знімаю свій перший документальний фільм. Але виявилося несподівано для мене, що я знімаю два фільми одночасно. Як так сталося, я розповім трошки пізніше, а поки що невеличка предісторія. Колись я знімав таке. І ще таке знімав. Таке. І таке. Літав на літаку невеличкому і придумав концепції реклами для телебачення і інтернету. Але після повномасштабного вторгнення я зрозумів, що замість того, щоб придумувати історії, набагато зараз більш актуально знімати те, що пропонує життя. Тож саме тоді історії і забарвлення кадрів, які я почав знімати, змінилися. Основний фільм, над яким я досі працюю, це фільм, звичайно ж, про війну, а точніше про військового журналіста одного, досить відомого в нашій країні. Зйомки ці пов'язані з ризиком для життя, як я вже до цього казав, але вони дуже цікаві і, сподіваюся, більше таких прям напряжених зйомок, як були цього літа, не буде. Хочу в це вірити. Але сталося так, що є ще один фільм. Поки що запропоную вам подивитися перший трейлер. В принципі, це вперше, коли я його показую широкому загалу. Подивіться і напишіть якісь свої враження.
Зверніть, будь ласка, увагу на це оголошення. Це не просто спам. А фонарі будуть горіти. От подивитесь через рік.
Кирпичи бери.
Я Антон, я здесь работаю. Пошманали по карманам, забрали гроші. Нас постійно грабували, постійно під загрозою, що когось пограбують.
А ну иди сюда. Иди сюда.
То мне или собаке?
Ладно, я тебя сейчас убью.
Ти або постійно щось потрошку робиш, або кожні там 10 років ти морозиш сраку на революції. Тому вибір, в принципі, очевидний.
Ну, ти не вмреш.
Не вмру?
Ні, воно перевернеться.
Взагалі? Я не думаю, що воно прямо так вплине, що там буде благополучні зразу райони на тому місці.
Але ти не.
Освітлення знижує кримінальну складову. Ну, бо тебе видно, коли ти щось мутиш, то тебе видно, що ти робиш.
Справа в тому, що буквально за місяць до повномасштабного вторгнення я почав фільмувати чисто для архіву діяльність свого друга, айтішника, який вирішив трошечки покращити життя у своєму районі. Як він сам казав, зробити з нього трошки менше гетто. І, чесно кажучи, ці спроби дійсно дуже кінематографічні. Фактично все, що він створював, все, що він намагався покращити на районі, знищувалося природою, якимись декласованими місцевими елементами, скажімо так, і комунальниками навіть іноді, як би це дивно не звучало. Коротше, дуже трагічно, але був один проект, який наш герой все ж таки зробив до кінця, який, походу, навіть зараз працює. Якщо вам буде цікаво, я розкажу про всі етапи підготовки до зйомки незапланованого документального фільму. Я потім виявилося, що він стане фільмом, тоді я ще це не знав. Розкажу, чи варто взагалі думати про підбір героя, від чого треба відштовхуватися, і взагалі от така дуже важливе питання, чи потрібен сценарій у документальному фільмі. І невеличкий спойлер, так, він потрібен, але він зовсім не такий, як у художньому фільмі. Ну що ж, чекаю від вас зворотнього зв'язку по цьому трейлеру. Обов'язково дам знати, якщо фільм вдасться таки повністю завершити і показати на, можливо, навіть на широких екранах, якщо якийсь фестиваль все ж таки захоче собі таке кіно. Власне, чому, в принципі, такі фільми мають існувати, на мій погляд? Я вважаю, що дуже важливо показувати в документальному фільмі історію, а не спогади про історію, які розповідають голови, говорящі в кадрі. Бо це, насправді, можна зробити дуже класно і цікаво, але здебільшого 90% таких фільмів, які я бачив, мене особисто не сильно вражали. А що може більше вразити, ніж життя справжнє, яке відбувається прямо зараз перед тобою в кадрі? Цей фільм саме такий, адже коли я його починав, я не знав, що в сценарій вже фактично життя записало за мене, бо там є класний, дуже позитивний і мотивуючий фінал, попри всі ці жахливі, фактично чорно-білі сірі кадри, які ви бачили у трейлері. Фільм, мені здається, такий, після якого хочеться щось змінювати, щось робити, а не просто піти десь в куточок забитися і думати, як все погано. Тож чекаю ваші коментарі і чекайте нових відео про те, як готуватися до зйомок документального фільму. Ну і я сподіваюся, що вже в наступному або через випуск зможу показати якісь перші кадри або бекстейджі зі зйомок фільму про військового журналіста. Назва фільму, до речі, «Угода зі снарядом».